Польська за дві хвилини. Наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову, і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал. А ми поїхали! У польській мові є три роди. Чоловічий, жіночий, середній, так як в українській мові, нічого нового. Ми ці роди визначаємо на основі закінчень. Наприклад, чоловічий рід у нас закінчується на приголосний п'єс, код, комп'ютер. Часом може бути А, наприклад, тата, мінщина, поета. Жіночий рік зазвичай це а. Кава, мама, бабча, часом може бути і пані, богині, богині це, до речі, богиня, одна господині, так, господиня. І ще жінки у нас часом теж люблять закінчитись на приголосний. наприклад, ноц, так, ніби ц приголосний, але це вона. Тому ми кажемо добраноць чи мілость, так, мілость, кохання це також вона. Справжнє кохання ми скажемо правдіва мілость. Середній рід у нас закінчується на о, наприклад, око, ухо, млеко може бути е, наприклад, мішкання квартира, може бути еносове, так це е з хвостиком, наприклад, ім'є. Ім'є, але що в середньому роді треба звернути увагу, це те, що слова, які закінчуються на ум, типу музеум, центрум, акваріум, це є оно. Для чого вам знати роди? Для того, щоб правильно узгоджувати їх у реченні. Наприклад, якщо ви знаєте, що музеум – ум це оно, то нудний музей ви скажете нудне музеум», а не «нудний».